Сьогодні неділя.
А в нас новий захоплюючий фільм з високим рейтингом. Сподобалась футболка? Запитай промокод у коментарях і отримай знижку. А ми поїхали!
Уявіть собі фільм, де Леонардо Ді Капріо нарешті щось отримує, але тільки уві сні. Початок — це коли ти лягаєш спати, щоб відпочити, а замість цього працюєш в офісі третього рівня свідомості. Команда профі проникає в сни людей, краде ідеї і серйозно обговорює архітектуру сходів, які нікуди не ведуть. Все це виглядає круто, але чесно, ніхто до кінця не зрозумів, що там взагалі сталося, і всі такі: "А це точно реальність?" Головне правило фільму: якщо щось здається дивним, просто скажи "це сон", кивни і роби вигляд, що все норм. А ще тобі знадобиться дзижчалка, яка вирішує більше життєвих питань, ніж твій психотерапевт. Сни всередині снів, екшен всередині екшну і один дуже втомлений Ді Капріо, який просто хоче повернутися додому. Підсумок: шикарний фільм, але мозок потім захоче взяти відпустку.